Привіт усім! Мене звати Ірина Ковальчук, я керівник і засновник онлайн-школи швидкочитання KVIKI. Це найбільша школа в Україні, яка навчає читанню і допомагає долати труднощі з читанням у дітей. І на цьому каналі я ділюся досвідом своєї підприємницької діяльності. І сьогодні я хотіла підняти таку дуже важливу тему – робота із співробітниками. Важливо знайти своїх співробітників, а далі важливо зробити так, щоб ці люди з вами залишилися, з вами хотіли працювати і щоб вони були мотивовані. Ну і такий невід'ємний пункт, як розставатися з співробітниками, з тими, якими ви розумієте, що ваші шляхи розходяться, тому що це теж потрібно робити правильно, щоб в людини не залишалися якісь образи, і вона потім не казала: там начальник самодур, вона мені сьогодні подзвонила і сказала, ти звільнена, завтра можна на роботу не виходити. От щоб таких ситуацій не було, з людьми потрібно вчитися розходитися цивілізовано. Що ви робите, а коли ви розумієте, що ваш співробітник лажає, скажімо так, лажає, так? Або робить щось не так, як вам би хотілося? Є два варіанти. Перший варіант – розказуєте йому, що все не так, ти звільнений, але це той варіант, який я вам вже озвучила. А є інший варіант, який я використовую в своїй діяльності. Якщо я бачу, що людина катастрофічно лажає, я не можу їй сказати, що ти завтра звільнена. Мені потрібно сказати тій людині, що не так, і дати їй шанс на те, щоб вона виправила свої помилки. Тому я завжди проговорюю. Ну і загалом ми всі цивілізовані люди, і проговорювати те, що вас не влаштовує, воно загалом працює дуже добре і не тільки в роботі. І ось, власне, коли я бачу, що в співробітника є якісь проблеми чи складнощі в роботі, чи вона щось виконує, чи він не так, для початку я розмовляю, я говорю, що дивися, ось це, ось це і ось це мене не влаштовує, тому що воно впливає на такі-то, такі-то, такі-то показники. І це категорично неприйнятно для нашої компанії. Тому я тебе прошу за місяць часу чи за якийсь період умовний, який ви самостійно можете дати тій людині, виправити оці пункти. Отут я хочу, щоб було так, отут повинні бути такі показники, тут повинні бути такі показники. Якщо ця ситуація не виправиться і воно буде далі реалізуватися так, як реалізується, то ми з тобою змушені будемо попрощатися. Тобто ви дали людині шанс, вказали на її помилки, вказали, що потрібно виправити. А далі майбутнє людини, воно є у її руках.
А вона може або виправити і працювати далі, або прийняти рішення, що вона не хоче з вами далі йти, або нічого не виправляти. І коли ви перейдете до наступної розмови і скажете: ми з тобою місяць тому розмовляли, що ось це, ось це, ось це нам потрібно виправити. На жаль, цього не сталося, а я тебе попереджала. На жаль, нам прийдеться розлучитися, <laughs> розійтися. Якщо ці моменти не будуть виправлені, тому нам потрібно закінчити нашу співпрацю. Таке закінчення стосунків, воно буде більш цивілізованим, ніж коли ви скажете: завтра ти звільнена, не приходь на роботу. А взагалі в мене була ситуація, коли в мене одна із співробітників було дуже багато таких категоричних зауважень в її роботі. Я проговорила, що мене не влаштовує, дала людині місяць на виправлення, але людина не захотіла виправлятися, вона мені подзвонила на наступний день і сказала: знаєш, я подумала, я не хочу. Але це ок, вона подумала, чи це їй підходить, чи не підходить, але я їй проговорила моменти, які не влаштовують, і розійшлися ми нормально. Тому в ваших інтересах, щоб люди, які від вас йдуть, залишалися хорошої думки про вас, і щоб у вас була репутація нормальної компанії, а не начальника самодура, який одним днем звільняє людей. Це що стосується звільнення. Але крім звільнення, є також і мотивація. Ясно, що зарплата, яку ви їм платите, вона є матеріальною мотивацією за їх роботу. Мотивація буває і нематеріальна. Вона складається із декількох підпунктів, але кожна людина, вона любить, щоб признавали її заслуги. І це має відображатися не тільки в фінансовому еквіваленті зарплаті, яку вона отримує кожен день. Похваліть людину, признайте, що вона щось робить добре. Коли людина буде розуміти, що її роботу цінують, і що її роботу бачать, і що її признають, вона буде старатися зробити ще більше. Кожна людина любить, коли її хвалять і коли признають її успіхи. Коли людина приходить до вас в команду, вона хоче не тільки отримувати заробітну плату, вона хоче реалізуватися насамперед як спеціаліст. І саме тому ми в своїй команді постійно працюємо над ростом наших співробітників. В нас є велика кількість навчання і тренінгів, які проходять наші співробітники. Окремі тренінги для педагогів, окремі тренінги для менеджерів. Є як внутрішні наші тренінги, так і тренінги, коли ми запрошуємо зовнішніх бізнес-тренерів і прокачуємо певні навички і скіли у наших співробітників. Наші люди, вони отримують не тільки матеріальну мотивацію, а вони отримують і ріст як спеціалістів. Ну, давайте будемо відверті, люди, вони не на все життя прийшли до вас в команду, і життя таке, що все рано чи пізно починається і закінчується. Але коли вони будуть від вас йти, вони будуть вам казати дякую за те, що вони отримали колосальний досвід І колосальний ріст як спеціалістів. І ось це те, що відбувається в нас. Люди, які від нас йдуть, вони кажуть: дякую за досвід, дякую за навчання. Я отримав колосальний досвід і виріс як спеціаліст. Я підвищив свою кваліфікацію. Ну і так, мені шкода, що вони від нас йдуть, бо це був нормальний вчитель, який гарно викладав, якого любили діти. Але мені так приємно, що ця людина йде з такими емоціями. Тому вкладайте в своїх співробітників. Ті люди, які від вас підуть, вони потім розкажуть, як вас гарно, яка нормальна компанія, як там можна вирости як спеціаліст. До речі, в нас така була ситуація, коли людина, яка від нас пішла, прийшла від неї інша людина, вона самостійно написала нашому HR-менеджеру, що вона хоче у нас працювати і що її рекомендувала, казала, хто це людина, яка в нас працювала. Люди, які від вас пішли, це найкращі адвокати вашої компанії. Ця емоція, яка в них залишається від вашої співпраці, це буде та емоція, яку вони будуть нести в світ і будуть розказувати. Я там виросла як спеціаліст, я там навчилася того, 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 того. Мені так сподобалося, там дуже гарно працювати, можна йти. Або інший варіант. Там начальник самодур, нічого конкретно не говорить, щось там сказали, далі робиш як хочеш, а потім мені сказали, що я звільнена. Тобто все залежить від вас і ті емоції, які будуть отримувати ваші співробітники і якими вони потім будуть адвокатами вашій компанії. І ще у нас в компанії прийняті корпоративні тренінги. Вони відбуваються не часто, декілька разів на рік ми зустрічаємося командою. Ясно, що не вся команда збирається, тому що ці дівчата розкинуті по різних куточках України, але ті, що найближче, ми з'їжджаємося. Зазвичай у нас день відбувається тренінг з бізнес-тренером, а на якусь одну із важливих наших тем. Ну і ввечері посиденьки з фуршетом, за приємними розмовами, в театр ми ходили, майстер-клас по приготуванні фуршетних закусок в нас був. І такі міроприємства, вони дуже гарно об'єднують команду. Вони спілкуються, знайомляться, тому що зазвичай всі спілкування, вони ж в онлайні, і вони дуже рідко бачаться. А так це шанс їм зустрітися. І оці всі міроприємства, вони дуже гарно мотивують ваших співробітників. І ось це та нематеріальна мотивація, про яку я говорила. Продумайте, яка може бути нематеріальна мотивація у ваших співробітників, і використайте це в своїй роботі. Це дуже класна фішка для того, щоб замотивувати ваших людей. Поділіться, чи хвалите ви своїх співробітників, як ви звільняєте своїх співробітників одним днем, чи, можливо, у вас є якась інша схема. Буду дуже рада прочитати це в коментарях. Ну і не забувайте за лайк і підписку. До побачення!